Я, безперечно, буду запитувати про ситуацію на Лимано-Куп'янському напрямку з того, що ви зможете розповісти про інтенсивність бойових дій і, власне, яка ситуація зараз? Бо є інформація про те, що росіяни щось там намагаються якось рухатися вперед.
92-га бригада працює на двох напрямках зараз. Це Куп'янськ, Сватова і Бахмут.
Угу.
Це такі досить різні напрямки, далеко один від одного, але там і там ми встигаємо. Якщо на Бахмуті, то йдуть ударно-штурмові дії з нашого боку, ініціатива боці ЗСУ, то Сватова, Кремінна, Куп'янськ, Сватова, Кремінна, там зараз активна оборона по всій лінії фронту. Ситуація дуже складна, динамічна, але наразі вчинені додаткові дії по укріпленню наших позицій, і станом на сьогодні їм більше не вдається просунутися далі.
Коли по черзі, пане Олесю, що стосується, зокрема, лінії Сватово-Кремінна, до прикладу, та Куп'янськ, скажіть, яку тактику вони зараз використовують? Це отакі оці м'ясні штурми, лобові атаки, чи вони зараз вдалися до тактики малих все-таки груп? Як вони себе поводять? Кажуть, що вони, зокрема, там намагаються рухатись вперед, у них величезна кількість техніки і особового складу. Що можете розповісти?
Трошки історії. Після деокупації території наприкінці 22-го року вони жодного разу, жодного дня не полишали спроби атакувати наші позиції. Але якщо брати, там, наприклад, лютий, березень, це було дуже активно, потім було затишшя, але вони завжди намагалися невеликими групами, десь там великими групами намагатися атакувати. То зараз вони накопичили дуже потужні сили, велика чисельність особового складу, техніки, БК. І наразі вони атакують по всій лінії фронту. Вони намагаються там 10-15 точок таких атакувальних дій штурмових. І там, де у них є хоч якийсь успіх, вони туди перекидають додаткові сили і намагаються цей успіх закріпити. От саме це їм трохи вдалося в районі Кармазинівки. Те, про що ви зараз всі казали, і на діпстейті це видно.
Угу.
Але ми теж володіємо повною інформацією, що відбувається, спостерігаємо за рухом техніки, особового складу, артилерії, танків, там, то, в принципі, робиться все правильно для того, щоб їх зупинити. Що стосується м'ясних штурмів, про які ви казали, це робили «Шторм Z» підрозділи, то наразі якість особового складу значно покращилась у них, і на цій ділянці фронту працюють кадрові військові, ВДВ, спецназ, якщо це танки, то Кантемірівська дивізія їхня славнозвісна. Ось, тобто вони намагаються дійсно досягти успіху.
Пане Олесю, це що, якісь резерви, які вони приберігали?
Я так далеко не бачу, що вони там відбувається, які резерви вони мають. Ми літаємо до 20 кілометрів <laughs> і маємо бойове завдання і знищуємо на своїй ділянці фронту. Взагалі, ну, в армії, на війні так, ну, у нас не вистачає часу для того, щоб дивитись повну картину, що відбувається. Але командування це бачить, і щодня ми отримуємо нове завдання, ми постійно рухаємось. У нас по 5-6 годин на день це ми в дорозі переміщуємось, тому що нові, нові, нові якісь там завдання, пересування, працюємо то там, то там, для того, щоб їх виявляємо і знищуємо.
Яку техніку бачать ваші очі їхню на цьому відтинку фронту?
Тобто, хай собі не...
Да? Чим вони в першу чергу зараз там користуються? Наскільки вони конкурентноспроможні з нами, що стосується очей БПЛА і дронів і таке інше?
Якщо казати взагалі про техніку, то вони мають повний спектр військової техніки і сили, це і артилерія, і танки, і все авіація. Стосовно БПЛА, вони активно застосовують, як і раніше, і вони розвивають цей напрямок активно, так само, як і ми. Але я впевнений, що все ж таки саме по ударним БПЛА ініціатива на нашому боці. Ми цю війну обов'язково виграємо, тому що у нас логістичне плече ближче, і з нами весь цивілізований світ. Ось тому ситуація, ну, складна, у них дуже багато такої техніки, дуже професійно працюють їхні реби, засоби радіоелектронної боротьби, які багато дронів наших саджають, на жаль, але ми теж знаходимо щодня варіанти, як їхні реби обходити. Це така війна інтелекту, яка триває щодня, щогодини. Ось.
Чи відрізняється робота, зокрема та, яку виконуєте ви, що стосується БПЛА і дронів, на відтинку Бахмутському? От наскільки там так активно працюють їхні реби, наскільки там вдається їх обходити? І загалом, що можна сказати про ситуацію на напрямку Бахмутському? Лунають певні такі обнадійливі досить прогнози від нашого командування, що ми рухаємося там і повертаємо, деокуповуємо значну частину території, безумовно, намагаючись рухатись мобільно і застосовуючи такі надточні техніки.
В Бахмуті ми рухаємось по флангах, наш фланг правий. Ситуація там більш перспективна, рухаємось ми там 20, 30, 50, 100 метрів, залежить від підрозділу щодня. А стосовно БПЛА, то вони там теж використовують активно реби, і ми теж там маємо проблеми, але це наші такі трудові будні, з якими ми, в принципі, вже звикли справлятися. У нас щодня ввечері проходить така аналітична нарада серед підрозділу БПЛА, і ми обговорюємо, що ми бачили за день, з якими проблемами зіткнулися, які нам треба технічне покращення. І починається така, знаєте, одразу квест стосовно, а давайте знайдемо якийсь там новий пристрій, який обійде їхній РЕБ. Отак і живемо.
А яке нам треба технічне покращення зараз, перш за все, пане Олесю?
В принципі, Ну, я не можу сказати, що саме ми робимо для того, щоб обходити їхні реби, але якщо так просто сказати, то нам треба дуже-дуже багато FPV-дронів. Тому якщо ви бачите, що якийсь підрозділ ударних БПЛА збирає на FPV-дрони, обов'язково підтримуйте, і це буде 100% внесок в перемогу. Тому що дрони FPV – це такі маленькі такі хрестик літаючі, які несе там до 1,5 кілограма, а зараз буде такі ще більш потужні FPV-дрон. Це коли в окулярах від першої особи управляєш дроном, він може підлетіти просто до особового складу, до машини, до танку, до системи ПВО і вразити її. Інколи його вистачає цього 1,5 кілограма, щоб зупинити танк, щоб він там трошки загорівся, щоб відірвало цю гусениці, щоб він не рухався. І потім його вже артилерія або дрони-бомбардувальники ніч не добивають. Тобто дрони FPV – це такі маленькі, але дуже потужні помічники нашої перемоги. І, в принципі, наше командування це все розуміє і дуже активно розвивається зараз роти БПЛА, і дрони FPV ми отримуємо щодня і офіційні поставки, і від наших партнерів, і просто від людей, які нам купують одну-дві штуки.